Про цей військовий подвиг колись точно знімуть фільм. Спецоперація наших розвідників та льотчиків, які навесні двадцять другого на гвинтокрилах на критично низьких висотах проривалися до наших на Азовсталь. В оточений Маріуполь вони доставляли боєприпаси, їжу та ліки і вивозили поранених. Одним із таких, хто брав участь в авіапрориві, був Руслан Попов, український розвідник, який отримав звання героя посмертно.
Виконував завдання на суші, у повітрі, на воді і під водою. Захищав український Маріуполь та острів Зміїний український розвідник Руслан Попов. Та більшість його операцій стали відомими лише зараз, після його загибелі.
Він, ну, неймовірна людина. Він на роботі він був максимально військовим, вдома він був максимально м'яким, домашнім, ну, чудовим татом.
Так про Руслана згадує Юлія, його вдова. Стати військовим той хотів ще із дитинства і пішов у танкісти. Спершу служив на Яворівському полігоні, потім у столиці, але мріяв про інше.
Він хотів бути розвідником. Тобто це він, його була і спрямування, і все.
І ним, зрештою, і став. Потрапив до легендарного спецпідрозділу, де був і Кирило Буданов. Руслан служив кулеметником, прикривав побратимів і залишав бій останнім. Він захищав Україну із першого дня російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому. Повномасштабну війну зустрів у Маріуполі.
Їх групу направили туди там, для виконання певних завдань, судячи з усього, вже оскільки були розмови про наближення повномасштабного вторгнення, ми останній раз бачилися на початку лютого двадцять другого року.
Коли місто вже було в оточенні, підрозділ Руслана вирішив виходити з Маріуполя пішки. Дев'ять днів дороги, сто шістдесят п'ять кілометрів шляху.
Вони йшли без зброї, без амуніції, без нічого, просто вночі, щоб не помітили, бо там було велике кільце, оточення на той момент вже міста.
Він приїхав, я його зовсім не впізнала. Він постарів на років десять.
Та після короткого відновлення у шпиталі Руслан повертається в саме пекло. Він погоджується на безпрецедентну операцію ГУР – авіапрорив на Азовсталь. Спецпризначенці на гвинтокрилах на надмалих висотах, аби ворог не зміг розпізнати ціль, доправляли в оточений Маріуполь все необхідне нашим воїнам для оборони та забирали поранених.
Він потім полетів туди знову. Якщо не я, то хто?
І в цій фразі був весь Руслан, кажуть близькі та рідні. Наступною його операцією була висадка на острів Зміїний. Вона стала останньою.
Вірогідність неповернення відсотків двісті. Коли я спілкувався з його командиром після цього, а він каже, що там відмовились декілька людей, але потім він каже, так, ну якщо я відмовлюсь, то можна було відмовитись, тобто, але якщо я відмовлюсь, то ну, хтось то все одно піде.
Мама Руслана, пані Надія, згадує, він наче відчував, що не повернеться.
І мене так обняв і каже: мамочка, ти в мене мудра жінка, держись, терпи, дивись, якщо, не дай Бог, зі мною що тут случиться. Бережи моїх дітей, мою сім'ю.
В своєму останньому бою Руслан знищив укріплення ворога, прикрив відхід своїх і загинув як герой сьомого травня дві тисячі двадцять другого у сорок чотири роки.
Саме завдяки звільненню Зміїного потім вдалося звільнити вишки Бойка, вдалося розблокувати цивільне судноплавство, зерновий коридор.
Але ціна кожної вдалої операції висока – життя героїв. Влада Цимбаленко, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.